І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам почнемо показувати щось новеньке, то, що ми почнемо робити по ваших замовленнях, то, що ви просили. Багато до мене часто звертаються постійних клієнтів, оптових клієнтів, також людей, які брали для всіх сімей автомобілі. Чому ти, Віталій, не береш автомобілі, не купуєш на аукціонах? Тому що там є трошечки вигідніше, а всім іншим новим якимось людям, які пропонують ці послуги, ми не хочемо довіряти. Ти працюєш на ринку вже більше 5 років, ти фірма та, якій ми могли б довіряти. Тому ми не то, що спробували, ми пішли і запускаємо нову тему CarchDe АУКЦІОН. Ми можемо викуповувати через німецькі аукціони. Буде в майбутньому біля 10 німецьких аукціонів у нас викуповувати для вас автомобілі. Будуть послуги. Ми спочатку спробували для себе, вклали біля 15 тисяч євро, зараз купили 5 автомобілів. Ми вам їм зараз покажемо, за що ми можемо запропонувати, яка може бути ціна для вас, хтось може зразу вже замовити. Тому що там виходить ось так, поки ми ще не замовляємо доставку з аукціона до нас, ціна може бути менша, якщо ми напряму можемо автомобіль забирати вже з аукціона для вас в Україну чи будь-яку іншу країну, яку ви хочете, яку ми будемо через нашого перевізника здійснювати доставку даного автомобіля. Ціна буде зовсім інша. Це не нам більше платити, це просто ми не платимо доставщикам аукціонів. Тому, друзі, запускаємо, знайте, в нас є, ми будемо це рекламувати, будемо вам показувати, будемо вам пропонувати. Реально, я подивився, є цікавіші. Ми тепер можемо ще цікавіші ціни для вас пропонувати з аукціонів. Можемо різні автомобілі, від навіть гольфи четверті, навіть по 100 євро є автомобілі, які можна купувати, тільки потім виходять зовсім інші ціни. В аукціоні ще кошти є, додається доставка, там трошки по-іншому виходить, але ми про це все будемо вас консультувати. Давайте пробіжимося зараз по тих автомобілях, які є, які ми вже купили. Зараз побачите вставочку, і ми можемо вам їх пропонувати. Моя думка, то, що я бачу на ринку, то, що ми займаємося, це ціни дешевші, ніж ми можемо вам просто знайти зараз на сайтах Mobile.de чи eBay Kleinanzeigen, чи то, що нам пропонують інші автохендлери. І так, друзі, поїхали. Перших 4 автомобілі, які ми вам покажемо, в принципі, теорія така, що якщо ми під замовлення будемо для вас грати ці автомобілі, ставки робити, то вам можуть ще дешевші ціни виходити. Автомобілі, які ми вже викуповуємо, то трошки буде інша ціна, але все рівно ми намагаємось пропонувати так, що буде вам цікаво. Volkswagen Touran, 2011 рік, 189 тисяч пробігу, на 1,6 дизель на ручки з кольоровим дисплеєм по заключенню У нас є з пошкоджень, видно, там на порогі вм'ятинка невелика, ви можете побачити. Ззаді на бампері є вм'ятинка, притертість. Тобто, до речі, дуже якісні фотографії, по яких видно. Також ми дивимося, є повністю перевірка автомобіля даного по приборові, по мікронах показується. Motorhaube, значить, у нас кришка капота 135 мікрон, Kotflügel vorne links, переднє ліве крило 105, дах 115, Kotflügel vorne rechts 110. Весь автомобіль повністю фактично по замірах показано в рідній фарбі. Тобто тут ви можете це все переглянути, побачити. Резина показано по 3-5 мм поганувата, але в цілому повністю в рідній фарбі. Друзі, дивіться, но в нього є дефект, вказано, що є проблема з форсункою. Ми знаємо, ми не один раз вам показували по відео, це 300 євро по пандос, но на сьогоднішній день, значить, дивіться, от в такому стані, в якому зараз цей автомобіль є на даний момент, якщо ми забираємо його для вас з аукціона, то він вам виходить 4800. Повірте мені, ми в цьому році три Touran підбирали, шукали в ціновій політиці до 5500. Ви не уявляєте, яке лахміття нам в тих грошах попадалося. Да, вони є і по 4,5, але ви не уявляєте, що то за стани були, і то були пробіги 250, 270, тут 189. Тому 4800, ось так, в такому стані, як є, ми прям забираємо з аукціону, доставляємо його до вас. Ви можете самі забрати, також ми доручення на вас випишемо. Договір на покупку цього автомобіля також на вас виписуємо, можете самі забрати, немає доставки. Якщо хочете вже, щоб ми його оглянули вам, щоб він вже був тут, ще там додатково записати, нам треба 350 євро, тобто 288 плюс 19% Меверштойра ще заплатити за те, що він приїде сюди, і тільки тоді ми зможемо його побачити. Тому ціна буде виростати. Далі, друзі, дивіться, у нас є Passat B7, 1.6 дизель, 230 тисяч пробігу. Чим цінний цей автомобіль? Він п'ятий місяць 15-го року постановка на облік. Ми знаємо, що з кінця 14-го вже пішли B8 у нас Passat, тобто це вже такі самі-самі останні, що реєструвалися, дуже класний рік, тобто для B7 це велика рідкість. Він на алюмінієвих дисках, ми бачимо, у нього кольоровий дисплей, із плюсів, які у нього ще є, у нього є вебаста. Вона з пультом, вебасточка на відстані, ви можете собі вмикнути, машина прогріла, сісти в тепленький автомобільчик. Також фотографії можете переглянути, подивитись, можемо детально вам показати. По лакофарбовому покриттю ми бачимо, що у даного автомобіля, скоріш за все, подвійний шар іде фарби, тому що б'ється 180, 190, 200.
Трошки більше б'ється 261 дверка і 300 з лівої сторони, віддать, п'яточка ця біля крила ззаду або ближче до фонаря 300 мікрон. Ну, це навіть також без шпаклівки, тому два косметичних перекраса. Все технічно в нормальному стані він має бути, сіли, поїхали на даному автомобілю. Значить, в нього цінник, якщо також ми його для вас забираємо зразу напряму, тобто ви робите оплату, але він ще знаходиться в місцях аукціону, тобто він від нас десь в районі 400 кілометрів знаходиться. Тому вам цінник буде 4900 на даний Passat. Це, ну, реально ми також вибираємо, на таких комплектаціях дивимося, це класна ціна. Якщо для Німеччини це ціна бруто, навіть якщо для себе хтось хоче, це хороша ціна 4900. Якщо потрібно, щоб він спочатку до нас приїхав сюди, ми замовляємо окрему доставку, то тоді 380 євро доходить ціна, і тоді ми вже вам можемо детально показати, перевірити. Ну тоді вже буде зовсім, якщо ми помиємо, почистимо, зовсім інша ціна. Тоді ми будемо вже до риночної ціни більш-менш приходити. Тому по Passat зрозуміло. Поїхали. Наступний автомобіль. Дивіться, яку ми Астрочку також вирвали, купили. Astra H, сьомий рік, вона з ДТП, але не сильне, тому що не стріляні подушки на ній, але в ній сотка пробігу, 104 чи 107 тисяч пробігу на автомобілю. Я думаю, що це буде такий свіжачок, ще й каратиш. Ціни на дані автомобілі ми перевірили ринок від 4 тисяч, якщо з таким пробігом, від 4 тисяч євро стартують і пішли вверх. Є і 5, і 5,5. Дивіться, в такому стані, якщо ми його забираємо з аукціона, зразу же для вас ви робите наперед проплату за нього, 1300 євро за даний автомобіль. Я розумію, що я б навіть такі автомобілі за ці гроші і для себе купував би під ремонт, аби було бажання ремонтувати щось. У нас і так багато проєктів, ну був би час, ми б його робили би, тут нічого важкого в ньому немає. Ось така астрочка, я рахую, хто для себе шукає, хоче зробити, можна осу зробити. Так, по четвертому автомобілю, друзі, буквально ось зараз ми, оскільки для вас вже записували відео по нашому, ви бачили, в нас він викладався на продажу Volkswagen Touran. Ми просили 800 євро за нього, хлопці забрали на військо його, там ми зробили, ми віддали навіть без копійчаного якогось доходу, тобто то, що він нам обійшовся, то ми і віддали його за 650 євро. Це повністю сира вартість того автомобіля, який він нам для викупу з аукціону, з доставками, з аукціонами обійшовся. Тому дивіться, хлопці воюють, ми будемо скоро попросимо вас, зробимо їм скидочку на ремонт цього двигуна, разом всі скинемося, ми також будемо участвувати в цій всій справі, баночку прикріпимо, покажемо, допоможемо пацанам зробити, їм там такі апаратики потрібні. Тому, друзі, ось таку сьогодні ми вам нову функцію запускаємо, яка в нас є. Ми кладемо на неї надії, ми по Трошки покопалися декілька діб в цих сайтах, побачили, реально так ми можемо робити цікавіші варіанти. В майбутньому ми також будемо виходити ще на оптові сайти, де купуються на великі суми пакетами автомобілів. Також можлива бути ціна, будемо до цього ще також крокувати. Тому переходимо ось так, де ми, якщо ми не можемо вам знаходити на ринку автомобільному звичайному, ми є аукціони, і я рахую, що аукціони можна робити цікавіші автомобілі. Тому, да, трошки покопатися, трошки, зрозуміла справа, там потрібно буде проплачувати зразу же нам послуги, зразу же потрібно проплачувати 10% від теоретичної стоїмості вашого автомобіля, тому що ми, якщо його для вас виграємо, ми мусимо на наступну добу зробити проплату за даний автомобіль, і тоді ми мусимо мати якісь гарантії, що людина не скаже: ой, я передумала. Тому ось так, друзі, дякую за увагу. До наступних зустрічей, як завжди, буде багато чого корисного, мирного неба вам над головою. Всім пока!